Тебе розізлило, що твій колишній одразу після вашого розставання поїхав на відпочинок з новою дівчиною.
Понятно, що зачепило, що він в нього був інтим з іншими дівчатами.
Інтим, коли ви розійшлися.
Да. Бо я не застала його, коли ми були разом. Там мені кажуть, але, знаєш, я поки це плітки, поки це не підтверджено, не можу нічого казати.
Ну, він сказав, що він тобі не зраджував.
Ну, на заборі теж написано. Звідки я можу знати, що він дійсно не зраджував? Коротше, з Катібу є ситуація. Я вагітна. Ми сидимо в Машуковській, я, Катібу, приходить же ж Парфенюк до нас за столик, ми проводимо час разом. Катя нам пропонує нас підвезти, підвозить нас. Я подарувала їй такий кактус приколесний. Він розсипався в машині. Я ж давай бігом собирати, щоб, ну, я ж забруднила машину, бо я спереді сиділа, Ілля ззаді. І тут Катя. Я тільки нахиляюся, я цього не бачила. Це зі слів Каті. Там ми прощаємось, і там вона йому протягує руку, типу, все, пока. І він отак тримає її за руку, дивиться, ну, типу, тримає за руку, дивиться їй в очі, такий каже: ми ще побачимось. Типу, так посміхається їй в обличчя. Як сприймати цей жест? Вона мені каже, я думала, ти бачила. З приводу зради, коли він був за іншим містом, він мені каже, що він йде спать. А потім на ранок я дізнаюся, що він в готелі сидів в номері з двома дівчатами і зі своїм другом. Хто знає, що там було. Я не можу бути впевнена на всі 100%, що не зраджував. Але він казав, що не зраджував, все було добре.
Я не знаю, які будуть емоції в людей, коли будуть вони це дивитися, бо я сиджу, в мене вже вуха червоні.